Доброго дня. 8 липня. Назбирали трохи бреби достигшої. Сари Апшерон бреба. Теж цікава рослина така люфа. Така квітка здорова, наче якби огірок. Та не огірок, квітка здоровенна. Ну та подивимося, що це за люфа. Зараз зважимо. Зразу взяв більші ваги. Тару зважив 420, 350 бреби. Так, це мать сама більша. Має майже 50 грам, 42 грами, 40 грамів і 43 грама.
Ну і загальна вага пів кіло. Це у нас зараз. Зараз рахуємо: 3, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 інжиринок. Пів кіло. Ну, такий результат. Це по тепличці. Одна мать оця нездорова була, зірвав на вулиці. А це бреба з теплиці. Ну, якось так. Дякую за увагу. До побачення.